Привіт! Рада всіх вітати. Сьогодні я зроблю дещо екстремальне. Я побачила вчора ось цю страву, вона називається пьольса. Це е, ячка з свининою, з свинячим жиром і з потрохами. Подається вона, як ви бачите, подається це як сніданок виходить у них ситний. Е, сама ця каша з бурячками маринованими і з яйцем. Я її відкрила. До речі, якщо хтось знає, як користуватися оцю... Бо я відкривала її вчора чотирма ножами. Я не вмію користуватися цим шведським відкривачем. Ну, неважливо. Так от, я це все нагріла, посмажила яйце, дістала свій замаринований бурячок, яйце, пьольса і, звичайно, те, з чим шведи їдять все, це, вгадайте, це брусничне варення. Ну, воно, правда, не дуже солодке, воно таке кисло-солодке, але брусничне варення у них до всього. До риби, до м'яса, до сиру. Це якби must have. А, в сирому вигляді, ну, в холодному вигляді, воно не сире, воно виглядає ось так. А, воно схоже на наші тушонки. Ну, такого сіренького собі кольору. Ну, і тут воно теж не дуже апетитно виглядає, але давайте куштувати. Ячку я страшенно люблю. Потрохи я теж дуже люблю. Ну, можна їсти, але не вау. Ну, якщо б я була дуже голодна і в поході, і в мене більше нічого б не було, то, звичайно, ця польса якби ок. А тепер спробуємо те саме, але з брусничним варенням. Брусничне варення. Ну, мені і раніше джеми заходили до м'яса. З брусничним варенням цікавіше. Бурячок класно хрумтить. Ну, тобто, нічого такого екстремального їсти можна, але в коментарях хтось писав, що одного разу він знайшов там частину зуба в цій консерві. Ну, таке теж буває. Тож, екстремальність шведської їжі продовжуємо вивчати. На черзі щось дуже цікаве. Слідкуйте за нами на БалаЇді. Рада була всіх бачити.